Всім привіт! Приїхав мені такий автомобільчик чудовий. Не звертайте увагу, бампер я зняв. Ніссан ліф. Трошки займаюсь пригоном електрокарів за 3 роки. І приїхав мені такий автомобіль, але з такими помилками, що на табло, зараз їх немає, на табло світилася помилка по АБС, помилка знак оклику жовтий і помилка по тормозній системі. Тобто, считавши через LeafSpy, било помилку по блоку brake, по тормозному блоку, помилка називалася C1105. Тобто, переривши в інтернеті інформацію, ніякої інформації не знайшов, почитавши мануал, ну, спочатку подумав, що це датчик АБС. Тобто заліз, але било по задньому правому колесу. Заліз, але побачив такий нюанс по ступиці. Ось таку ситуацію. Ось. Вигнила задня кришка, де вставляється датчик АБС. Тобто він, ну, норвежці взяли, поставили датчик АБС і промотали його стяжечкою пластмасовою. Ну, зрозуміло, що туди попала вода, і це кільце, що щитується, воно все там проржавіло. Тобто, і било помилку. Я думав, це датчик АБС, купив, поміняв датчик АБС, нічого не змінилося. Як висіла помилка, так і залишилася. Почитав мануал, ну там так і писало, або датчик АБС, або це, як вони там називають, ротор. Оцей. Там писало велика відстань від ротора. І било помилку, писало, що ще можлива проблема в самому блоку АБС і або в ГТЦ. Тобто, ну, дивлячись на таку ситуацію, я взяв просто і поміняв в зборі ступицю. І помилка пропала. Тобто, ну, як варіант цієї помилки C1105, це от може бути проблема з самим оцим вінцем, щитуючим кільцем, який йде на датчику АБС. Тобто саме легко провірити, чи це датчик АБС, чи це вінець. Всі помилки від C, якщо я не помиляюсь, від C1101 або 00 до C1104, це проблеми по датчиках АБС. Всі остальні помилки C1105, 06, 07, 08, це проблеми, скоріш всього, що от з цим нюансом. Ось така ситуація вийшла. Може, комусь допоможе.